Вечір вівторка. Наші журналісти зібрали для вас найактуальніші новини цього дня. Сьогодні поговоримо про таке. Тихий вбивця. Небезпека від чадного газу. Простір вакцинованих супергероїв відкрили у Шаргородській лікарні. Вінниця потрапила на мапу безбар'єрності. В Україні створили онлайн-сервіс, який допомагає оцінити рівень доступності туристичних локацій. Чадний газ не має кольору, запаху та смаку. Утворюється він внаслідок неправильного згорання природного газу або в погано провітрюваних приміщеннях, а також при згоранні вугілля та дров. Часто стає причиною отруєння або ж навіть призводить до смерті. Про те, як запобігти трагічним випадкам та що робити в разі отруєння, дивіться в сюжеті Вікторії Ліварчук.
В будинку вінничанки Ольги Шостак декілька років тому стався витік чадного газу. Жінка, повернувшись додому, вімкнула котел для опалення. І за кілька годин Ользі та її дітям стало зле.
Через годину-дві спочатку молодший син сказав, що у нього щось голова болить, потім донька почала жалітися на погане самопочуття. Я подумала, що вони просто прихворіли. Але потім пізніше і мені стало погано, і я почала тоді аналізувати. Я зрозуміла, що, мабуть, це чадний газ, бо інших варіантів я не знайшла.
Діагностувати отруєння чадним газом важко навіть в лікарні, адже особливих симптомів немає або їх легко сплутати з харчовим отруєнням.
Першими ознаками вони є загальними: це виникає головний біль, нудота, слабкість, запаморочення, шум в ухах, мерехтіння мушок перед очима. Хоча ці симптоми характерні для дуже багатьох захворювань, тому людина не може одразу зорієнтувати, що це саме отруєння чадним газом. Надалі виникають погіршення свідомості, почервоніння обличчя, можуть виникати судоми і навіть до розвитку коми.
Якщо в приміщенні немає доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція чи несправне обладнання, в ньому може накопичуватись чадний газ. Запобігати трагічним випадкам можна, якщо встановити вдома сигналізатор, а також перевіряти стан котлів та інших приладів опалення двічі на рік – перед стартом опалювального сезону та після його завершення.
Періодичне проведення технічного обслуговування газового обладнання, яке є в використанні, це періодична перевірка димових вентиляційних каналів, оскільки сам по собі чадний газ, він накопичується в приміщенні там з кількох основних причин. Перша з яких це <clears throat> несправність димових вентиляційних каналів, коли вони не виконують безпосередньо свою функцію. Це може бути несправність газових приладів.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Рекордно тепла зима не зупиняє відчайдухів. Попри застереження рятувальників не ходити по кризі, люди все ж продовжують пересуватись по замерзлих річках та озерах. Так, у Вінниці на вулиці Якова Шепеля рятувальники дістали чоловіка з водойми на відстані 4 метрів від берега. Причини трагедії наразі встановлюються слідчими Нацполіції. Безпечна товщина криги 7 см. Цієї зими товщина льоду доходила до 2-3 см. Для рибалок та охочих прогулятись по кризі це вкрай небезпечно для життя, адже можна провалитися в водойму. Втім, є відчайдухи, яких жодні застереження не зупиняють. Про це нам розкаже Оксана Урбанська, речниця ГУ ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Чи є статистика, можливо, щодо кількості подібних інцидентів у Вінницькій області за цю вже зиму?
Звісно, така статистика є, адже в Державній службі надзвичайних ситуацій дуже чітко відслідковуються всі такі випадки, адже на проведення аварійно-рятувальних робіт, які також пов'язані з порятунком людей на водних об'єктах, як влітку, так і взимку, залучаються безпосередньо бійці Державної служби надзвичайних ситуацій. На жаль, цієї зими цифра вже досить таки плачевна. На території Вінницької області ми маємо 5 загиблих вінничан. На щастя, двох людей вдалося врятувати. Якщо порівнювати статистику за аналогічний період минулого року, то минулого року жодна людина на даний період не загинула. Хоч і зима була трошечки краще, морозів було більше і, звісно, була крига. Чому люди ігнорують ці застереження надзвичайників, нам невідомо, хоча превентивна робота проводиться дуже посилено, особливо в населених пунктах, де дуже багато водойм.
Якщо говорити, як правильно діяти, якщо ж людина все ж таки провалилась під кригу?
Ну, правильно діяти – це передусім цієї зими не виходити на тонку кригу, тому що крига занадто тонка, морозна погода є нестійкою. Якщо порахувати дійсно такі ночі, які були справжні морозні, то можна, як то кажуть, на пальцях однієї руки. Але для того, щоб людина могла вийти на кригу, то товщина льоду має бути не менше 7 сантиметрів. Такої якби товщини, на жаль, не спостерігалося, зокрема на річці Південний Буг, де декілька днів після Нового року врятували наші бійці служби порятунку людину, яка намагалася замерзлу річку Південний Буг використати у вигляді пішої переправи та ще й проїхатися велосипедом. Тобто, передусім, говоримо про те, що виходити цієї зими на замерзлі водойми категорично заборонено. Якщо все ж таки людина вже провалилася під кригу, опинилася у полоні крижаної води, вона має перш за все зібратися, не панікувати, заспокоїтися і, як я вже неодноразово розповідала і розповідають наші фахівці, з розкинутими руками Намагатися вибратися на лід і потихеньку, потихеньку перекочуючись, намагатися якби самоврятуватися. Якщо ж люди побачили, що хтось провалився під лід, обов'язково треба одразу зателефонувати за номером 101. Потім вже, якщо ви впевнені у ваших силах, у власних силах, можете надавати порятунок людині за допомогою підручних засобів. Це може бути палиця, ремінь або навіть шарф.
Дякуємо, що завітали до нас до студії.
Дякую, що завжди піднімаєте актуальні питання.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Урбанська, речниця головного управління ДСНС у Вінницькій області. А ми продовжуємо наш випуск. Танкісти «Червоної калини» зараз виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Вони одні із перших проривають оборону противника. Екіпаж танку – це як єдиний організм. Навідник керує гарматою, здійснює приціл та веде вогонь. Водій відповідає за управління танком та маневруванням на полі бою, а командир відповідальний за роботу всього екіпажу.
Магоні, агроном і їжак – танковий екіпаж підрозділу «Вовча зграя» бригади «Червона калина» Національної гвардії України. Зараз ці бійці виконують завдання під Покровськом. За час служби хлопці сформувалися в потужну команду.
Коли ти йдеш в танк, навідник не бачить ні ліву сторону, ні праву сторону. У нього в більшості триплекс йде попереду, він бачить, що робиться спереді. Його задача – це цілі, моя задача – туди його завести. Перший виїзд був, мабуть, найскладніший. Ми тільки приїхали сюди і буквально відразу на другий день ми вже поїхали виконувати бойове завдання. Було складно і морально, і фізично, не спали, тому що прикрили нас і кабами, і мінометом.
Колишній кухар, а сьогодні навідник на псевдоагроном вже не перший рік своїми влучними пострілами ефективно нищить ворога. Гвардієць пережив навіть влучання по його танку під час ворожого обстрілу.
Заїхали в населений пункт, я відпрацював по одній будівлі, потім по іншій. І після цього нам в задній каток прилетіло РПГ, запустилася система пожежогасіння. Потім після того ще влучила FPV-шка в башню. Ну все, я вже керувати башнею не міг, танк не керований.
Механік-водій «Їжак» зустрів повномасштабне російське вторгнення, коли ще проходив строкову службу під Харковом. Згодом перевівся у підрозділ «Вовча зграя» бригади «Червона калина».
Спершу думав стати навідником. Я щось там день походив, заліз до наводчика, подивився прицел, ну щось воно мені не зайшло. На другий день я щось думаю, я попробую механіком, як це воно там буде і все ним керувати. Я заліз туди-сюди, і буквально вже перший день я почав їздити.
В цьому екіпажі кожен боєць універсальний. Навідник може керувати і командою, і танком, а командир вміє управляти гарматою і виконувати функції механіка. Така універсальність дозволяє нашим гвардійцям ефективно нищити ворога навіть в екстремальних ситуаціях. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
У Білому домі наполегливо закликають Україну збільшити численність ЗСУ за допомогою зниження мобілізаційного віку та брати до війська чоловіків у віці від 18 до 25 років. В Офісі президента тривалий час відкидали таку можливість, однак нині все ж пропонують зміни до законодавства та указів президента щодо призову чоловіків. Йдеться про добровільний контракт для громадян віком від 18 до 25 років, які не підлягають обов'язковій мобілізації та яких планують заохочувати до армії, зокрема і фінансово.
Це не є якісно для нашої армії. Це ще молоді зовсім люди, вони не настільки підготовлені для цієї.
Що армія потрібна бути. Потрібна бути армія. Да, з 18.
Я знаю, то в цьому законі прописувалось про просто підготовку. Тобто, ну, я думаю, що влада розбереться з цим.
Я вважаю, що це не потрібно робити, тому що молодь повинна навчатися, розвиватися в собі, а не йти на війну.
В більшості країн все-таки йдуть з 18 років. Ну, а якщо відверто казати, що у нас в країні війна, то, мабуть, це потрібно. Ну, єдина, я вважаю, умова, що, мабуть, навчалися, чи, вірніше, основна є умова, ну, мінімум хоча б, мабуть, півроку. Хлопці, щоб навчалися, тому що це війна, це стріляють.
Я хочу пожити, якщо чесно. Мені тільки 20, то це також стосується і мене. То хочеться ще понасолоджуватися цим життям, а потім уже йти.
Простір вакцинованих супергероїв відкрили у Шаргороді. Це ігрова зона для дітей після щеплень. Новий простір допомагає маленьким пацієнтам легше адаптуватись до медичних закладів та зменшити страх перед вакцинацією. Тут діти можуть грати, малювати і відпочивати під наглядом лікарів протягом 30 хвилин після щеплення.
Ігрову кімнату, де дітки можуть розважитись після вакцинації, відкрили в Шаргородській лікарні. Тут переобладнали вестибюль та перенесли ресепшн, аби зробити затишний куточок для найменших пацієнтів.
Прививка – це не дуже приємно, як для маленької дитини, але у нас дуже гарні співробітники, котрі займаються вакцинацією. Це проходить швиденько, дуже так, щоб діти не стресували в цей час. І потім вони зможуть в цьому куточку перебувати з батьками і проводити час.
Простір вакцинованих супергероїв, оснащений телевізором, ігровими будиночками, м'якими меблями та розвиваючими іграми. Усе це стало можливим завдяки грантовій підтримці ЮНІСЕФ.
Воно яскраве, привабливе для дітей, але крім цього, я можу сказати, що воно ще трішечки з інтелектуальним таким навантаженням. Там є різні розмальовки, є різні дитячі кросворди, є візіборд, який вчить практичним життєвим навичкам.
У такому просторі діти можуть почуватися комфортно, а батьки не хвилюватися за малечу. Анюта, мешканка села Перепільчинці, прийшла до лікаря з молодшим сином, а в цей час старші діти перебувають в ігровому куточку.
Приїхали ми на огляд до нашого сімейного лікаря. Приїхали ми із меншим сином, так як у мене троє дітей. Для мене було здивуванням те, що у нас відкрився у нашій лікарні ось такий чудовий куточок, де я можу залишити своїх двох старших діток. Адже сьогоднішній прийом для мене став неочікуваним, тому що я не мала з ким їх залишити.
Минулого року в Шаргородській лікарні щеплення отримали близько 300 дітей. Завдяки такій ігровій зоні малюки можуть розслабитися перед процедурою або після неї. Це сприяє зменшенню страху перед вакцинацією.
Громада наша має достатню кількість дітей, які можуть скористатися цим куточком на сьогоднішній день. І він якраз актуальний. Чому? Тому що сьогодні питання прививок діти повинні приймати не тільки люди в білих халатах, а тільки ті, хто може їх трохи чимось заманити, чимось їх пом'якшити їхній перехід в лікарню.
Мета такого проєкту – підвищити довіру до вакцинації серед батьків та збільшити рівень щеплень дітей віком від 0 до 6 років проти небезпечних хвороб, таких як кашлюк та дифтерія. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Вінниця потрапила на мапу безбар'єрності. В Україні створили онлайн-сервіс, який допомагає оцінити рівень доступності туристичних локацій. Він отримав назву «Мапа безбар'єрності». На платформі вже позначено близько 600 об'єктів семи областей, серед яких 26 у Вінниці. Карта охоплює заклади різних категорій – кафе, парки, укриття та медичні установи. Інклюзивність кожного об'єкта позначено кольором від зеленого до червоного. Мапу презентувала громадська організація «Лун Місто» спільно з Державним агентством розвитку туризму. Долучитись до її наповнення можна через офіційний сайт чи електронну пошту.
Декілька вінницьких музеїв, також декілька закладів гостинності, плюс готелів. Безумовно, там є наш центр туристичної інформації, безумовно, доступна вхідна група, це проходи з відсутністю бар'єрів і ширина цих проходів. Ну і, безумовно, безбар'єрні вбиральні, шрифт Брайля, тактильні доріжки, тобто такі речі, які є важливими для людей не тільки тих, які пересуваються на кріслах колісних, але й людей з порушеннями зору, з порушенням слухом, нейронетипових людей. Загалом дуже великої категорії.
А це, власне, всі новини на цю мить. Команда телеканалу «Вінниччина» продовжуватиме тримати вас в курсі найважливіших подій міста та області. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!